Знову радий зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Перед тим, як ви відправитесь на нічний відпочинок, зверніть увагу на дорогоцінні істини Слова Божого. В 5 розділі послання до Галат апостол Павло писав: «Бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю». Боротьба між істиною про спасіння через віру і спасіння ділами ніколи не припинялася. Вона розпочалася з виникнення гріха у світі і триватиме до приходу Христа. Одне з головних спірних питань у цій боротьбі полягає в особистому розумінні віри кожною людиною. Віра діє на різних рівнях мотивації. Кожна людина день у день виявляє певну віру, яку умовно можна розділити на типи. Один із таких типів ми називаємо історичною вірою. Наприклад, ми сідаємо в крісло з вірою в те, що воно достатньо міцне і витримає нашу вагу. Ніхто з нас ніколи не сів би в крісло, відкинувшись на його спинку, якби знав, що воно розвалиться. Кожний прийом їжі також супроводжується вірою. Жодна людина при здоровому глузді не їла би їжі ні вдома, ні в ресторані, якби знала, що їжа отруєна. Кожний з нас з вірою сідає в літак. Ми сотні разів літали в різні частини світу, однак жодного разу не перевіряли ліцензії пілотів. І таких прикладів віри можна навести безліч. Історична віра опирається на досвід, історію. Наприклад, ми з досвіду знаємо, що зазвичай стільці міцні, їжа не отруєна, а пілоти професійно керують літаками. Інший поширений тип віри мотивується страхом. Їдучи автомобілем, ми зупиняємося на червоне світло світлофора. Чому? Тому що боїмося того, що нас оштрафують? Ні, ми просто дотримуємося правил і не хочемо потрапити у аварію. Коли віра має відношення до спасіння, жодний тип віри не є заслугою. Бог приймає тільки ту віру, яка керується любов'ю. Кажучи про праведність або спасіння через віру, ми маємо на увазі, що віра діє любов'ю. Знання Бога невіддільне від любові до Нього.
Віра, котра діє через любов, ось ключ до знання, і кожний, хто любить, знає Бога. Ми славимо Господа за віру, яка будується на любові. Чому б ми тепер не подякували Йому за цю віру? Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам міцну віру, віру в те, що Ти є наш Бог, віру в те, що Ти нас оберігаєш, благословляєш. Господи, допоможи нам жити по вірі, допоможи нам жити відповідно до Твого святого Слова і не нарушати його. Благослови, Господи, наших глядачів, благослови нашу країну, допоможи, Господи, щоб жива віра була в серці кожного жителя нашої країни, щоб ми могли з надією очікувати Твого повернення, щоб наші стосунки могли принести славу Твому святому імені. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, віра в Ісуса ніколи не буде осоромленою. Вона допоможе нам успішно пройти життєву дорогу. Сьогодні Дух Святий запрошує кожного: прийдіть до Ісуса. Віддавши Йому своє серце, ви зможете розраховувати на щедрі благословення. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків, написавши нам про своє бажання вивчати їх на електронну адресу, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!